На термометрах у тіні більше 30 градусів. Дихати немає чим, а сонце палить безжально. Синоптики пояснюють це просто. Наступило довгоочікуване спекотне літо.
Уже з вчорашнього дня у нас температури максимальні перевищили 30 градусів. Вони спостерігалися в межах 33-34 градусів. Сьогодні завдяки хмарності на 1-2 градуси по області відносно прохолодніше, а от саме спекотне ми очікуємо завтрашній день. Максимальні температури наближаться до своїх абсолютних максимумів, і ми їх очікуємо в межах 35-37 градусів тепла. Це буде у нас найспекотніший день за липень місяць, можливо, і за все літо.
Для того, щоб нормально почувати себе в таку спеку, лікарі радять якомога більше пити. Причому найкращий варіант – звичайна вода.
Значит, принимать большое количество жидкости, желательно чистой воды. Вот. И люди у нас почему-то пожилые боятся принимать воду, потому что думают, что у них будут отеки. Это неправильно. Люди все живые, все живые люди потеют, жидкость принимать надо. Единственное, значит, желательно пить в первой половине до 7 вечера жидкость. Ну, соответственно, одеваться. Легкую, желательно из натуральных материалов одежду. Значит, если придется идти в жару, то пожилым людям обязательно на голову одевать какой-то легкий убор головной, какую-то шляпу.
Також варто передивитися режим харчування, радить лікар.
Не надо, конечно, злоупотреблять белковой, жирной пищей, жареной. Мясо нежелательно сейчас употреблять каждый день. Вот. Желательно молочные белки, ну, можно рыбу. А так, в основном овощи, конечно, легкую пищу, которая легко усваивается, не требует больших энергозатрат организма.
Тим, хто буде ховатися від спеки в лісах або на пляжах, також треба бути обережними. Аномальна спека сприяє виникненню небезпечних ситуацій, а на 8 липня вже оголосили п'ятий ступінь пожежної небезпеки.
Людям потрібно бути досить обережним, зокрема в лісових масивах, адже в лісах, наприклад, пожежа може виникнути від будь-якої необережності. Наприклад, це може бути не лише недбало розведене багаття чи залишено його без нагляду, а також, наприклад, може бути кинутий недопалок чи навіть склянка, стекляна склянка, яку ви можете залишити. Все це може призвести до пожежі, а також слід пам'ятати про те, що пожежі, лісові пожежі є досить небезпечні, вони швидко поширюються, і для їх ліквідації потрібно залучати чимало людей і ресурсів техніки.
Спека триватиме до четверга, потім наступить легкий спад температури. Стовпчики термометра коливатимуться в межах 23-25 градусів тепла. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.